Вітаємо вас. Сьогодні будемо говорити про радіо і телебачення, адже в наш у гостях в програмі «Акцент» Ольга Герасим'юк. Вітаю вас.
Так.
Більшість глядачів знає її, безумовно, як популярну телеведучу. Ну, а ми, працівники радіо і телебачення, зараз все більше її знаємо як першого заступника голови Національної ради з питань радіо і телебачення. Правильно я все так сказав?
Так, правильно вимовили, так.
<laughs> Справді, дуже важка така довга назва.
<laughs> Але мені... <laughs>
І все ж таки з такого питання несерйозного, а можливо і серйозно. От зараз так модно говорити, модно говорити про те, що я не дивлюсь телебачення.
Угу.
От.
Та, це модно говорити. І, до речі, це частково правда. Я також зіткнулася з тим, що дуже багато людей кажуть, що я цей ящик вимкнув, я е, не дивлюся. І цьому є пояснення. Цьому є пояснення, з яким ми якраз от і маємо справу, тому що наш теле-, телерадіопростір, він сьогодні точно потребує нових підходів. А сформувався певний там комерційний ринок, так, який завоювали великі гравці, які пропонують аудиторії свою продукцію, до якої дуже багато людей, от тих, що кажуть, що я телебачення не дивлюся, виникли питання. Тобто аудиторія поче, хоч, хоче якісного е, контенту, трохи відмінного. Я не про всіх кажу, тому що ці ж не даремно тримаються на плаву, значить їх хтось дивиться, так?
Угу. Так.
Не хтось, а багато хто. Але аудиторія е, наша, як і наше суспільство, яке раптом виникло, воно стало потребувати якісного всього. І журналістики якісної, яку нам потрібно будувати наново, і якісного телебачення. І, очевидно, питання про те, що має виникнути у нас суспільне мовлення в країні, воно також у цьому руслі. Бо, на жаль, якщо б ми оце зараз з вами вийшли на вулицю Полтави і запитали у людей, що таке суспільне мовлення, вони б нам нічого не відповіли. Тому що ідею цього суспільного мовлення, на, на жаль, ніхто до людей не доніс. А ми то за нього воювали вісімнадцять років. І ми всім доповіли, що нарешті Україна вже ухвалила закон, і тепер буде суспільне мовлення. А що воно таке, ніхто не знає.
Ну,
Хоча це те, про що ви питаєте мене.
да, між іншим, це нас дуже турбує, тому що ми зараз в такому стані, ми вже не державне телебачення, але ми ще не суспільне телерадіомовлення.
А ви якраз ви будете частиною його.
Так, будемо частиною, ми сподіваємося, що це трапиться у січні, принаймні вже юридично буде не Національна телекомпанія України, а Національна суспільна.
Угу. Суспільне. От і хочеться, щоб люди розуміли, бо якраз оті, хто каже, що я телебачення не дивлюсь, коли їм пропонуєш те, що їм хочеться, а це Наприклад, серйозні якісь програми, е, серйозні програми про науку, про, про здоров'я. Не такі, де е, там в шоу витягають когось, розтинають і людям показують нутрощі, бо ми звикли, що все наше життя в цих ефірах – це фактично розвага. Ми з історії людських робимо розвагу, робимо цифру, робимо рейтинг, екстрім, е, щось вульгарне, щось страшне, хтось когось вкусив, вбив, зґвалтував.
Або екстрим.
Тільки цим ми приваблюємо аудиторію. І ті, кому цього не хочеться, а ті, ті, хто хоче дивитися щось цікаве, якщо веселе, то якісне, не, не, не просто на рівні там матні, перепрошую, жарти, так? А хочеться щось якісне, бо зробити прекрасний розважальний а, якийсь ефір, до цього треба докласти дуже багато роботи і мозку. І от людям хочеться якості. І от якби я пояснювала людям, що таке суспільне, то я би сказала, що це якраз таке мовлення і радіо, і теле, яке не належить жодному власнику, тобто ніякий олігарх не вкладає гроші у цей канал і, відповідно, не вимагає, щоб там було те, що йому потрібно, щоб там він прекрасний весь час був, щоб його політичні і бізнесові інтереси там були, щоб новини перекручувалися на його користь. А в цьому каналі не повинно бути такого. Це має обслуговувати людей, суспільство. Там кожна Кожна людина суспільства повинна отримати те, що їй цікаво. Старша людина своє, молоді своє, музику хто яку хоче, вони можуть там вімкнути, хтось джаз, хтось рок, хтось ще щось, альтернативні якісь. Все має бути те, що хоче суспільство. І оце так би я сказала, виглядає суспільне мовлення. Також воно не залежить від кишені економічної, щоб на них ніхто не міг впливати. Бо зараз можна на канал заплатити, і люди те, що дивляться, а вони не відриваються часом від політичних шоу, де, в принципі, жодного слова правди нема. Е, ну, ми ж це знаємо. І що це все відбувається за кошти а, тих, кому потрібно оцю всю історію людям представити.
Ну, найголовніше, а з іншого боку, ми вже більш-менш розуміємо, кому належить цей канал, і вже можемо аналізувати, слава Богу, і є таке.
Всі нервують. Але хіба це правильний підхід, коли ти сидиш і думаєш, так, цей каже так, бо це олігарх такий, а цей так, бо він з ним воює.
Ну, це неправильно.
А де правдива інформація? Людей треба поважати. Аудиторія, я так її називаю, але це громадяни, які мають серйозний підхід до власного життя. Вони хочуть мати нормальну інформацію про те, що відбувається тут в країні, що в світі відбувається. У нас, до речі, ніхто не знає, що відбувається в світі, тому що ми можемо передрукувати у Фейсбуку про ко- у когось, хто десь побував і щось розказав. А Україна є частиною величезного світу, який рухається кудись. І людям потрібна ця інформація, серйозний аналіз.
Безумовно, потрібно. От ви Своє визначення дали суспільного мовлення, і у мене теж воно є певною мірою мовлення, але ж одну половинку ви вже чітко визначили, що не залежить від грошей олігархів, суспільство платить за це телебачення.
Так. М. Цікаво. Так.
Перша частина, яка для мене, як для журналіста, дуже важлива, не залежить від влади.
Зрозуміло.
Ну, це ідеальний варіант. Ну, скажімо, з першим варіантом дуже ва- але ж ви знаєте, я з власного досвіду вже е, більше двадцяти років працюю, зокрема на державному телебаченні.
І дуже важко досяжний. Угу. Угу.
Зараз я відчуваю, дуже мені набагато легше працювати в плані взаємозв'язку з владою, тобто в тому плані, що я від неї вже не, практично не так.
Угу. Від вас нічого не вимагають.
А ви оптимістична щодо першої частини? З грошима погано, це точно, все ще погано.
Угу.
А от стосунки влади і засобів масової інформації, які перетворюються на суспільне мовлення. Що можете сказати?
Е, та.
Тим більше працюєте на першому національному, який також зараз завис між державним і суспільним.
Велика проблема виникла. Так. Я е, е, оптиміст у тому, що ми повинні не зупинятися на цьому шляху. Тут і перша частина, і друга також якби складні. Бо якщо почати з грошей, на що повинно таки утримуватися тоді таке суспільне мовлення, в якому не зацікавлені ті, в кого є великі гроші, і хто тоді буде вкладати? Чи їм, як вони будуть конкурувати із великими каналами, в які оплачені їхніми мільярдерами, так, котрі, як це можна зробити? Насправді це дуже тяжка е, тема поговорити, тому що я от працюю е, на першому національному волонтером, звичайно, я там не отримую грошей, але я знаю, в яких умовах працюють люди, яка застаріла техніка, як тяжко все перетворюється, як кожна копійка рахується. А як кажуть у нас, дешева рибка, погана юшка, так? Тобто зробити гарний продукт все ж таки потрібні кошти. У деяких країнах, наприклад, візьмемо Британію, то суспільний мовник утримується з кишені тих людей, які дивляться бі бі сі, так? Вони самі сплачують гроші. У нас в суспільстві до цього не прийшли з різних причин. По-перше, у людей немає коштів. Хоча, з другого боку, я думаю, що якби людям пояснили, що це за канал, кожна людина платить кабель, правда?
Так.
Купує собі пакет. І якщо вона розуміє, що це той канал, який їй потрібен, і вона там знайде все, що їй треба, то вона би купила теж такий пакет, якщо би вона мала інформацію. Тобто я вважаю, що наші люди, яким потрібна повага і якісний продукт, вона би все ж таки дві копійки свого бюджету на це вклала б, якби вона йому довірилася, якби вона побачила, що це те, що мені потрібно. Отже, це від нас з вами вимагає якісної роботи, щоб наш продукт вимкнули і сказали, це я буду дивитися. Тобто отут дуже важливо.
Ну, дуже, дуже, поки що цих грошей нема, в бюджет закладені недостатньо, хоча уряд обіцяє збільшувати протягом року, хай воно так і буде.
Поки що цих грошей нема. Дуже малі гроші.
Але гроші добре. А, от розумієте, тут як не згадати Маргарет Тетчер, яка казала про те, що нема державних коштів, є кошти платників податків.
Суспільство певною мірою готово. Воно платило податками за державний канал.
І добре, щоб ці податки йшли, до речі, на, на, на наше з вами суспільне мовлення.
Так.
І тут якраз ви запитали, як я, чи я оптимістично ставлюся до стосунків оцих незалежності із владою і таке інше. Я якраз е, хочу сказати, що ми сьогодні якраз переживаємо черговий етап, який нам треба перебороти, тому що е, зараз усі стурбовані тим, що реформа на, на державному мовленні може бути загальмована. Цим стурбоване все суспільство, яке зацікавлене в тому, щоб створене було оце наше суспільне мовлення. Цим стурбовані іноземні е, грантодавці, які вже несли гроші для того, щоб на ці гроші ми створювали різні програми, які будуть цікаві людям. Вони почали дивитися, що там буде. Бо якщо це зупиниться, якщо в бюджеті ті гроші, які виділили на розвиток наш з вами, раптом будуть неможливі, ну тобто така сума, за яку нічого не зробиш, це означатиме, що хтось не хоче, щоб таке незалежне мовлення існувало. І хтось зацікавлений, щоби, наприклад, і там, це ж не секрет, що в областях всі О Д Т Р К також мають певні питання до того, як вони будуть працювати далі в цій системі, хто лишиться на роботі. Це ж всі живі люди, які працювали, які хочуть теж мати свою перспективу, до яких ми всі звертаємося і кажемо, що якщо у вас горять очі, якщо ви зацікавлені в своїй професії, якщо у вас є прекрасний досвід, то ви мусите залишатися.
Так.
А, доведеться позбутися тих, хто сидів і просто собі ходив на роботу, сидів до пенсії, щоб його не чіпали. Це ж не секрет, що такі є, правда?
Ну, передаємо їм привіт, так?
Передаємо їм привіт і просимо їх або збадьоріться і давайте будувати, або вже тоді давайте звідти.
Ну, от, пані Оля, от мова зайшла про те, хто, кому варто залишатися із державного на суспільне телебачення.
Угу.
Спектр дуже великий від того, що звільнити всіх нових набрати, до того, що нікого не звільняти.
Я от не вважаю, що всіх.
Ви якраз на середині ваша точка зору.
Я категорично проти отакого підходу, який зараз багато хто практикує. Ми зараз, світ наш гине від популізму, між іншим. Сказати, нам треба все нове. І це означає, що треба прибрати всіх і набрати на їх місце молодих. Тут я хочу пояснити, я дуже за те, щоб молодим давати дорогу, щоб вони отримували е, можливість працювати. Я сама колись з цього починала, і я знаю, що таке е, от іти цим шляхом, і коли тебе там відпихають, і коли ти не потрібен. Тобто молодих потрібно обов'язково, але ні, в жоднім разі не можна викинути тих, у кого є прекрасний досвід, які е, творчі люди, в яких є мозок, в яких є очі, які живі, які дуже креативно підходять до своєї роботи. І тут потрібно, якщо ми говоримо про нове, то треба оце поєднання досвіду і молодої енергії, готовності щось робити. Тоді молода людина, яка Не секрет же, що освіта сьогодні страждає. Журналістська освіта дуже тяжко. Ми сьогодні отримуємо спеціаліста, який здатен, ну, правильно кому поставити. Це ж ми знаємо, що які виходять люди з вузів, які вони безпомічні.
Так.
І вони так само не отримують практичного навчання, як колись, наприклад, я, я вчилася в університеті і ходила в редакцію. І в мене це було поєднання. Сьогодні студенти кажуть, а можна...
Зокрема, в полтавську редакцію хочу наголосити, в одну із полтавських редакцій.
І, зокрема, в полтавську редакцію, так. Так.
Угу.
Але сьогоднішні студенти кажуть, а можна ми подивимося на редакцію? Отаке постановка питань. Це значить, що ми отримуємо спеціалістів, які взагалі не знають, з чим вони мають справу. Вони не знають, що таке наша професія. Тому треба оце поєднання, баланс цей обов'язково встановити. Тоді ми підемо новим шляхом.
Ну що ж, пані Олі зараз так розмірковувала, як, ну, як людина, у якій душа болить за її професію, перш за все, журналіста, так?
Та, звичайно.
Але ж я нагадаю, пані Олі, пані Оля посідає дуже важливу посаду, перший заступник голови Національної ради з питань радіо і телебачення. Правильно сказав?
Це правильно, це регулятор, пояснити людям, що таке.
<laughs> Регулятор, да. Отже, дуже цікаво. Але, е, зокрема, зараз дуже багато таких розмов е, про те, що е, в кабельне телебачення буде платити з першого січня каналам за те, що вона демонструє їх у своїй мережі. Скажіть, будь ласка, що це означає для споживача, на вашу точку зору? Чи ви вже знаєте якісь цифри, якісь розцінки, ціни і таке?
Не можу сказати зараз про цифри розцінки, тому що сьогодні йдуть дебати.
Угу.
Деякі, деякі вже заявили, що з першого січня вони там повідключають канали, людям розповідають, що вони не будуть мати доступу до ефірів. А зараз от я просто вам не можу, я не хочу нікого лякати, я думаю, що ми, по-перше, врегулюємо це, тому що найперше, про що ми повинні дбати, про кінечного, так, так би мовити, споживача продукції, ради кого це все робиться.
Угу.
Тому сьогодні от ідуть дуже серйозні дискусії між кабельниками, ми постійно з ними зустрічаємося. Звичайно, що всі лобіюють свої інтереси, бо передусім це бізнес. Тому я лише хочу сказати, що ми постараємося вийти із цієї дилеми достойно, і тоді людям розкажемо всі обставини. Поки що я би не, не била тривогу, насправді.
Оця універсальна програмна послуга, ну, скажімо, пакет, який є обов'язковим для демонстрації на кабельних телебаченнях. Оцей принцип, він буде зберігатися? Чи людей будуть примушувати все ж таки купувати якийсь певний контент за певну суму і таке інше?
Ну, по-перше, людей примушувати не, ми не можемо і не маємо права нікого примушувати. Так, люди повинні робити якийсь свідомий вибір для себе і захочуть купити.
Але комерційні структури вміють, скажімо.
Вони вміють, але ви ж самі казали, що сьогодні дехто каже, я не дивлюся телек, тому що у кожного зараз є перепрошую, інша можливість.
Угу.
Він може навіть сьогодні в телефоні мобільному дивитися собі фільм, і той канал, який йому хочеться, може він взагалі дивиться сі ен ен, бі бі сі, ес ен бі ес і таке інше.
Так, інтернет.
І фільм собі може туди закачати. Тому сьогодні ще канали повинні будуть подумати, як їм зберегти цього глядача, бо чим більше йдемо ми вперед, сьогодні в село зайди, і сьогодні по телефону людина дивиться собі те, що хоче. Тобто тут уже тут немає такої несвободи. А от що стосується цієї універсальної послуги, бачите, те, що ми говорили, що від нас залежить. Ми все-таки Національна рада, я просто хочу пояснити людям, бо е, у нас зараз багато хто не дуже розбирається, що це таке. Раніше ніхто не знав взагалі, що вона існує. Два роки тому ще ніхто не знав.
Угу.
Так? А тепер, коли ми так відкрилися, всіх запрошуємо на засідання, транслюємо свої засідання в інтернеті. До речі, всім кажу, якщо хочете, включайте в інтернеті в четвер о десятій, об одинадцятій годині, всі можуть подивитися, як це відбувається.
Онлайн, так?
Так, і, і поставити свої запитання, і послухати, що вирішують. Uh-huh. І коли ми стали такими відкритими, то що б не сталося, там хтось погоду неправильно оголосив, всі кажуть, Нацрада, ганьба, пишуть, дзвонять. Тобто ми намагаємося е, все ж таки ринок регулювати в тому сенсі, щоб все ж таки головне, це і бізнес це розвивався, але в першу чергу, щоб не страждав е, глядач, і щоб все ж таки ринок розвивався, тому що коли він у нас не розвивається, то в результаті ми й не можемо забезпечити людей ні якісним фільмом, ні інформацією, нічим. І всі залежать тільки від чиїхось грошей. Має бути ця конкуренція, але конкуренція, а не те, що було раніше. Так от оцей, я не знаю, чи глядач взагалі знає, що таке У П П, це ми з вами можемо про це говорити.
Угу. Так, дуже розумне слово.
Так, але те, що вони точно чим мають бути забезпечені безкоштовно, це ми говорили про це, в законі має бути написано. Хто цікавий, нехай знайде закон про обов'язкову цю універсальну послугу і для себе прочитає.
Угу.
Тоді ми, може, відповімо їм на їхнє запитання. Це має бути обов'язково те, що точно має бути доступне. Певні, ну, державного не може бути, так, бо ми від нього вже відійшли.
Угу.
Але там, ну, наприклад, люди дивляться Верховну Раду, вони хочуть знати, що відбувається в парламенті, це має бути, наприклад, там безкоштовно вони повинні отримувати, так, чи якісь там важливі речі.
Угу. Ну, суспільне мовлення. Якщо суспільство буде платити, то, мабуть, має і так.
Має бути доступне, має бути всім.
От, до речі, про доступність. Одна справа виготовити е, певний телерадіоресурс, інша справа його до глядача, радіослухача донести.
До...
Цифрове мовлення. Мені здається, що ще в дві тисячі дванадцятому році до Євро дві тисячі дванадцять мали ввести повністю цифрове телебачення, ніякого аналогового. Ну, поки що відкладається, відкладається, наступний етап начебто буде в червні наступного року. Але є проблема, зокрема для людей на селі, що треба тюнери, вони дуже дорогі. По-перше, значить, коли такі скасуються аналогове телебачення і що робити з тюнерами, що, які треба купувати, щоб дивитися цифрове телебачення?
А, якраз це скільки ми працюємо, два роки, так, і ми два роки б'ємося над тим, щоб прибрати з ринку монополіста, тому що, ну от я не знаю, чи люди точно знають, що таке Зеонбуд, я думаю, що ні. Але якби так пояснити, що так, буквально, нас же дивляться люди, які е, просто повинні розуміти, що, що їм показують, так і хто. Отже, а цифра – це фактично, коли всі канали, чи вони маленькі, чи вони великі, вони фактично можуть бути доступні всім. Тоді вже не буде великий, це привілейований, маленький, це там свою нішу займає, а всі отримують можливість бути побаченими чи почутими, так, якщо ми про радіо. Якщо так популярно пояснювати. Отже, всі, хто готувався до переходу на цифру, вони всі намагалися якомога більше собі заблокувати оцих можливостей. І сформувався такий монополіст, який оце називається Зеонбуд, і якому платили всі гроші, всі маленькі канали, великі, вони платили їм непомірні шалені гроші, щоб існувати, утриматися в тому всьому. І от коли ми прийшли, то ми е, хотіли цю монополію розбити, щоб все ж таки регіональний мовник завжди мав доступ до цього ринку, коли він перейде на цифру, щоб всі його могли також бачити. За регіональні ми особливо переживали, щоб вони не були відкинуті, щоб їх не скупили, як зараз ми це називаємо пустишки. Всі, хто мав доступ до ринку, за колишніх умов, за великі гроші, страшні хабарі ходили.
Угу.
В цій наче нацраді також всі знали, що без грошей туди не потикайся. І от вони купували собі якісь канали, на яких нічого не відбувалося. Деякі взагалі на ефір не виходили, деякі показували весь час одне і те ж. Ми їх називаємо пустишки, тому що це те, що не працювало на глядача, чи на, ну, на глядача, слухач, радіо не дуже цим займалося. А чекало тої пори, коли ось прийде перехід на цифру, і тоді вони або за страшні гроші комусь це продадуть і наживуться на цьому, ну або самі матимуть доступ, бо політичні виникають обставини і таке інше. І от ми з цим почали боротися, так? Виявилося, що за деякими пустишками, наприклад, стоїть сім'я Януковича, і там вкладені величезні гроші, і також з цим треба було давати раду. Тому я пояснюю, чому ми не змогли вчасно, як колись збиралися, перейти, бо треба побороти Я хотіла сказати, треба було побороти, але скажу, треба досі ще треба побороти дуже багато обставин. Про тюнери якраз. От тюнери – це е, частина їх велика мала бути забезпечена державою е, для тих людей, які не можуть собі купити, е, ну, дозволити їх, так?
Зараз це, починаючи з п'ятсот гривень, цей пристрій для цифрового телебачення.
Так. А була частина, було передбачено і передбачено, що велика кількість там пораховано, повинна бути забезпечена для людей, які не мають достатку. От. Ті, хто хотів збагатитися на цих тюнерах, також лобіював одне джерело, щоб він саме продавав за ці великі гроші людям тюнери. Бо якщо ти без нього, а, а більше ніде купити, то це також була частина оцього збагачення на людях. І тому оце все так от і застряло. І сьогодні ми якраз намагаємося це відрегулювати і дати відповідь на питання, хто виділить із держави кошти на те, щоб люди отримували ці тюнери.
Ну, що ж, є надія, скажімо, наступного року на те, що буде...
Ми робимо для цього все необхідне. Навіть от я сьогодні приїхала сюди до Полтави, а вранці у нас сиділи в Нацраді і якраз обговорювали по переходу на цифру питання, бо вони дуже тяжкі насправді. І справді хочеться, сталося, щоб так, щоб не було тих апокаліптичних передбачень, коли людина вімкне там якогось січня, а у нього чорна пляма. Це найстрашніше, що може статися, і я впевнена, що цього не станеться.
Угу. Будемо сподіватися. Ось я працюю на телебаченні, але я надзвичайно люблю радіо.
Так. Так.
І от коли мова йде про ефір інформаційний, як правило, про телебачення всі забувають, вона зараз як попелюшка, мені здається.
Угу.
От, от зокрема, дротове радіо і взагалі радіо в системі суспільного мовлення.
Радіо. Угу.
Що, які тут, на ваш погляд, перспективи?
Я взагалі вважаю, що сьогодні у світі, напевно, радіо, ну, це ми так якось до нього ставимося, але в світі радіо сьогодні йде шаленими темпами на розвиток. Особливо радіо в поєднанні з телебаченням, із, із інтернетом, тому що світ – це таке слово конвергер, конвергентне мовлення. Тобто кожен канал може мати і радіо, і, і інтернет, і е, відео е, можливість передавати. Оце якраз прогресивний шлях. І радіо дуже активно розвивається, особливо розмовне радіо, е, те, про що ми говорили, коли мали на увазі дротове, так? Тому що це, по-перше, ми звикли до радіокрапки, так? І воно нам потрібне.
Так.
І, і, на жаль, я хочу сказати, що те, що з ним сталося, це велика, насправді, Проблема, тому що його зруйнували і, зрозуміло, всі знають чому, тому що, ну, воно вийшло з-під контролю держави свого часу, і ті, хто отримав цей бізнес собі, вони просто були не зацікавлені
Перш за все, розповсюдження цього радіо вийшло із-під контроля е, Укртелеком, який приватизувався.
з-під контролю. Крім...
Угу.
Так, і він, до речі, коли це сталося, то е, відповідальність за національну безпеку, до речі, ніхто про це не подумав, тому що дротове радіо – це було не тільки там джерело інформації і наше з вами там дитинство.
Угу.
Коли я додому в Пирятин їду, я чую із там з угла, як у нас кажуть, як у мене в мами радіо грає на цьому, <laughs> на кухні.
Угу.
І це те важливе, яке передавало нам і, і новини, і було засобом попередження при небезпеках. А сьогодні ми живемо в тяжкому е, світі, і ці попередження як, як і стихія, так і це.
Отже, дуже мало часу. От ваші, ваші прогнози щодо радіо дротового і взагалі.
А, вже, на жаль. Я хочу сказати, да, я хочу сказати, що ми зустрілися з Укртелекомом свого часу і попросили їх, щоб, бо це їхній бізнес, ми тепер не можемо сказати, а ви тепер забезпечте всіх цими крапками.
Дроти стежте, протягуйте.
Дроти, вони, до речі, протягували певний час, але народні умільці, яким потрібно здавати цей дріт на певні потреби в, в утиль, вони регулярно його обрізають, і вони за свої кошти його чіпляли, і їм це, звичайно, невигідно.
Угу. Угу. Угу.
І тому ми їх умовляли, умовляли, але до кінця ми ж не можемо в кишеню залізти.
Ну, є ще один момент, який зараз ми використовуємо, це на еф ем хвилях е, Національне радіо і наша регіональна Лтава.
еф ем радіо, а плюс ще хочу сказати так.
Угу.
Крім того, якщо так, от на Заході, коли я буваю, у них радіо заведено на телепрогравання, на, на телевізор.
Угу.
І оце один із варіантів, що люди можуть отримати радіо ось в такий спосіб. Можливо, це замінить а, дротове.
Цікавий. Так, цікаво. Пані Оля, ну, вже на завершення, а, подорожня ваша програма, це те, як вас можна побачити зараз на телебаченні, Перший національний.
Так.
А, заявляли ви, що можливо призупинити проєкт. Отже, дві тисячі сімнадцятий, що буде з цим проєктом і ваші плани самотворчі?
Поки що призуп... Ага. Ну, я призупинила справді цей проект, тому що я хочу, щоб реформа на суспільному мовленні не зупинилася. І робити вигляд, що все добре, якби це неправильно і нечесно. Тому я зараз присвячу весь свій час боротьбі за те, щоб ця реформа відбулася, щоб все, щоб справді ми людям запропонували якісний ефір. І е, я подала заявку на наступний рік, тобто вона запланована. Ну, і я хочу якомога більше людям показати справжніх людей, не тих, які там б'ються в політичних шоу, а тих, яких бачиш і розумієш, що біля тебе взагалі є життя. Що не те, що виходиш на вулицю, мені весь час кажуть, ой, Все поламалося, така сірість на життя. Да неправда, стільки хороших людей ходить на вулиці. От кожного тут із студії, ось тут стоять хлопці за, за камерами. От я би їх кожного покликала в ефір, і вони б побачили, хто ці люди, які вони цікаві. Про кожного з них можна написати роман.
Ну що ж, тоді давайте заявку на перший національний на двадцять чотири години подорожні щодоби.
Ви почули?
Тоді всіх, вся Україна зможе вас побуває.
Дякую.
Я вам бажаю, щоб ваші мрії здійснювалися, зокрема у дві тисячі сімнадцятому році.
Дякую, загадаю.
Дякую вам за те, що ви брали участь.
<laughs>
Ольга Герасимюк, Герасимюк, перший заступник голови Національної ради з питань радіо і телебачення, ну і найголовніше відома а, тележурналістка. Дякую вам. Наша землячка, до речі, хочу підкреслити, Пирятин.
Дякую вам дуже. Так, так, з Пирятина. <laughs>
Привіт, Пирятин. Дякую, до побачення. До побачення.
Спасибі.